Дякуємо, пані Лариса.
Доброго дня всім. Дякую за велику честь виступати на такій серйозній конференції. У мене це перший виступ перед такою аудиторією, тому, будь ласка, поставтесь з розумінням. Я досліджую тенденції соціальних комунікацій у світі на матеріалах наразі двох на матеріалах, індексованих наукометричними базами даних видань. Я досліджую видання Scopus, індексовані Scopus та індекс Copernicus, але у сьогоднішній доповіді буду розповідати виключно про видання, індексовані Scopus, тому що, ну, насправді вони є більш рідкісними, саме соціокомунікаційні дослідження представлені у цих виданнях. В сучасних умовах глобалізації міжнародні наукометричні бази даних стали гострою необхідністю для орієнтування науковців у світовому науковому просторі. Ці бази даних використовують статистичні методи для вирахування відношення частотності цитувань наукових праць до загальної кількості наукових статей конкретного видання з урахуванням галузі дослідження. <clears throat> Відтак вдається визначити наукову цінність опублікованих результатів дослідження, яка засвідчує авторитетність автора чи наукової організації, яка проводить дослідження. Окрім репрезентації наукової цінності публікацій, наукометричні бази даних стають індикаторами під час прийняття рішень урядовими та неурядовими організаціями, фондами та грантовими організаціями щодо надання грантів, фінансування чи дозволів на проводження дослідження. Упродовж останніх років визначальним став євроінтеграційний вектор державної політики України у сфері науки. Зокрема, ми прагнемо перейти до європейських стандартів оцінки наукового потенціалу держави та окремих суб'єктів наукової діяльності. У зв'язку з цим робляться кроки до впровадження кількісних та напівкількісних методів аналізу наукової активності у практику управління державним науковим комплексом. За таких умов актуальним стає потреба вибору адекватних джерел наукометричних даних для проведення оціночних досліджень на корпоративному та загальнодержавному рівні. Ну, всі ви знайомі з наказом Міністерства освіти 1112, там, де уже стає вимогою на державному рівні публікація вітчизняних наукових праць в іноземних наукових виданнях, які індексуються, ну, серйозними базами даних. Ми хочемо зорієнтувати науковців, які досліджують соціальні комунікації, які тенденції досліджень є актуальними у міжнародних науковометричних базах.
Аби зробити вибірку якісних наукових журналів, ми звернулися до науково-метричної бази даних Scopus. Видання з гуманітарних напрямків досліджень у Scopus представлені вкрай вузько, проте завдяки міждисциплінарній природі науки про соціальні комунікації вдалося вибрати публікації з видань, орієнтованих на суміжні галузі науки. Це видання, основними інтересами яких є соціальні науки, політика, бізнес, інформаційні технології, реклама, піар, медицина та комунікації. Завдяки потужним пошуковим механізмам наукометричні бази даних науковці можуть зорієнтуватися, які дослідження наразі є актуальними, що потрібно читати та з якими дослідниками чи дослідницькими організаціями і установами варто співпрацювати, аби підвищити видимість і впізнаваність власних досліджень. Щодо якості самих досліджень, представлених у Скопусі, усі аналізовані нами статті підкріплені завжди статистичними даними. Це така відмінність з вітчизняними статтями, тому що зазвичай вони більш такого публіцистичного характеру, навіть не лише вітчизняні, але і досліджувані у індекс Копернікус статті. Ну, можливо, це тому, що напрямок такий дуже суто гуманітарний. В Скопусі ж статті чіткі, лаконічні. Якщо це експериментальне дослідження, то вибірку становить велике число, яке є дійсно репрезентативним. Також тексти надзвичайно доступні та зрозумілі. Для наукових статей, опублікованих у Скопусі, притаманним є наукова співпраця авторів з різних країн та наукових установ. Наприклад, дослідження десь є 4 автори, тільки 2 автори з однієї країни, всі інші з різних країн. І взагалі по кількості авторів у скопусівських статтях від 2 авторів до 7, це за матеріалами проаналізованих нами статтями. Ми з'ясуємо, які соціально-комунікаційні теми публікуються вибраними нами журналами і як широко може бути розкрита тема соціальних комунікацій в принципі. Проаналізувавши статті з 12 іноземних видань, що індексуються наукометричною базою даних Скопуса. Ну, це всі видання з квартилем 1 або 2. Ви можете побачити, що всі ці видання Не мають прямого зв'язку з соціальними комунікаціями. У результаті аналізу низки статей з вибіркою журналів, індексованих наукометричною базою даних Scopus, вдалося з'ясувати, що за 2011-2016 роки найактивніше досліджується політична комунікація, соціальні комунікації у полі лінгвістичних наук, психології та соціальних наук. Варто виокремити дослідження, які лежать безпосередньо в полі соціальних комунікацій. Їх частка становить 36%. Поняття соціальних комунікацій є надзвичайно широким. За визначенням професора Різуна, під соціальними комунікаціями необхідно розуміти таку систему суспільної взаємодії, яка включає визначені шляхи, способи, засоби, принципи встановлення і підтримання контактів на основі професійної технологічної діяльності, що спрямована на розробку, провадження, організацію, удосконалення, модернізацію відносин у суспільстві, які складаються між різними соціальними інститутами, де з одного боку у ролі ініціатора спілкування найчастіше виступають соціокомунікаційні інститути, служби, а з іншого організовані спільноти як повноправні учасники соціальної взаємодії. Аби полегшити сприйняття, ми їх трохи класифікували таким чином. Медіакомунікації, ви можете побачити перелік статей. Багато досліджень присвячені вивченню прозорості та незалежності медіа, їх фінансуванню, інновації та новим тенденціям розвитку медіа. Спостерігається спадаюча тенденція розгляду регіональних медій. За останні 6 років такі дослідження проводяться все рідше. Наступним сегментом є соціальні дослідження соціальних медіа. Існує ряд досліджень, спрямованих на вивчення комунікації в арабських країнах, зокрема, ну, от зараз дуже активно досліджується, наприклад, дослідження науковця з Нідерландів Каталіні Бузасі, опублікована у Social Science Research. Мова, комунікаційний потенціал та нарощування довіри у країнах Африки на південь від Сахари. Там створено цілий проект, який називається «Афробарометр», який надає інформацію про комунікацію рідною мовою та іншими мовами. І на основі, в рамках цього проекту відбувається аналіз, наскільки люди схильні встановлювати контакти і довіряти людям в тому чи іншому середовищі на основі спілкування однією мовою. Велика частка досліджень присвячена соціальним Соціальним комунікаціям. Наприклад, стаття «Як соціальні медіа важать: репресія і дифузія акції «Захопи Уолл-стріт». У дослідженні вивчається роль соціальних медіа на прикладі акції «Захопи Уолл-стріт» у зміні ставлення до придушення або збурення протестів. Це дослідження висуває на перший план потенціал соціальних медіа в якості медіаторів та модераторів, що впливає на придушення сучасних рухів, що починають розгортатися. Далі цікавим є переосмислення класичних комунікаційних теорій в цифрову епоху. Наприклад, у нашу вибірку потрапили дослідження спіралі мовчання. Отримані результати не показують жодного підтвердження теорії спіралі мовчання в інтернеті. Люди, які відносять себе до меншості, були ще більш схильними висловлювати свою думку. Онлайн-спілкування є настільки відмінним від особистісного, наскільки забезпечує анонімність та свободу висловлювання. Далі рекламна комунікація та піар в умовах комерціалізованого суспільства безперечно займає великий сектор у світових дослідженнях. Ці види соціальних комунікацій яскраво відображаються у багатьох суспільних процесах і неминуче впливають на них, формуючи картину світу суспільства та громадянську думку окремих спільнот. Сегмент є насправді надзвичайно потужним і в останні 6 років стрімко розвивається. У межах дисципліни... Я перепрошую, в мене просто мій порядок.
Ви назад.
Тут все нормально. Так. Я перепрошую за технічні. У межах дисципліни реклами та зв'язки з громадськістю доцільно виділити дослідження кризової комунікації, теж дуже широко досліджується.
Повний екран.
Дослідження у галузі політичних наук є міждисциплінарними і відображаються у їх інтеграції з іншими дисциплінами, з соціологією, психологією, правом, а у нашій вибірці насамперед із соціальними комунікаціями. Тут ви бачите перелік статей як приклад такої взаємодії. У світовій науці активно досліджується політична комунікація у всіх її формах та проявах. Зокрема, у країнах з високим розвитком демократії наразі запроваджується електронне урядування. Так, велика кількість досліджень присвячена вивченню вдалих та не дуже практик запровадження такої форми політичної комунікації. Велика кількість статей присвячена дослідженням політичних комунікацій, зокрема необхідності та якості комунікації між політиками, політичними системами та державою в цілому з населенням. Аналізується ефективність такої комунікації та доводиться її необхідність. У низці окремих досліджень розкривається прихована мета подібних комунікацій, зокрема пропаганда чи піар. Окремим напрямом дослідження політичної комунікації стає роль, а якщо точніше, то вплив соціальних мереж та соціальних медіа у період передвиборних кампаній. Це просто вражаючі інноваційні технології, які здатні збирати, накопичувати інформацію про користувачів соціальних медіа і на основі аналізу потім таргетингово впливати на майбутніх виборців. Порівняно новим напрямком наукових досліджень стала цифрова дипломатія. От, зокрема, в статті «Стратегічна комунікація західних посольств у соцмережі Twitter». Тенденції досліджень у межах теми соціальних комунікацій є чутливою до соціальних процесів, явищ і подій, що відбуваються в країні або спільноті подій. Тут ви теж можете переглянути приклади статей, які опубліковані за останні 6 років. Останніми тенденціями соціокомунікаційних досліджень є дослідження їх у площині соціології сім'ї. Сьогодні сім'ї стали поколінням активних користувачів цифрових медіа, соціальних мереж та новітніх комунікаційних технологій. Наприклад, у статті «Концепція соціальної мережі для сімейної роботи» було навіть створено прототип веб-додатку FemTime і досліджено, як сім'ї можуть комунікувати за допомогою цього додатку і як взагалі вони реагують на такі інновації. У контексті соціальних наук розглядаються також гендерні питання у соціокомунікаційних процесах. Наприклад, стаття «Відмінності уподобань мас-медіа за статевою приналежністю у 4 азіатських країнах». Широко представлені дослідження соціальних комунікацій у лінгвістиці, зокрема стаття «Новий виклад застосування наратології та формування ф'ючерсних продуктів».
У статті описано перехід від переважно теоретичних великих питань до емпіричного дослідження, що зосереджене на чітко визначених елементах. Все частіше більше цих конкретних емпіричних досліджуваних елементів так чи інакше відносяться до мотиву сенсорної модальності, яка, за твердженням автора, посідає центральне місце у визначенні витоків мовного спілкування. Варто виділити ще одну тенденцію – соціокомунікаційні дослідження у царині психології. Серед поширених досліджень є дослідження проблеми медіапсихології та її різноманітних практик. У цьому напрямку помітний сегмент займають дослідження медіавпливів і психології комунікації. Науковцями світового рівня розкриваються найпопулярніші механізми маніпуляцій засобами медій та розробляються моделі протистояння небажаним медіавпливам. Менше статей присвячено розгляду релігійної комунікації, бізнес-комунікації, хоча якщо відносити рекламу та піар до цього напрямку, то частка цих публікацій значно збільшується. Соціальні комунікації у царині інформаційних технологій, галузі освіти, на прикладі статті «Спілкування в віртуальному класі в системі вищої освіти, лінгвування за межами часу і простору, культури та мистецтва». Зупинимося на перетині соціальних комунікацій та культури. Вивчення впливу національної культури на ставлення індивідів та використання інформаційних та комунікаційних технологій, оцінка стимулюючий вплив культури через міжнародні дослідження. Дуже, ну, теж, знову ж таки, ці дослідження, вони є інтердисциплінарними, їх не можна якось чітко віднести до культури чи комунікації, чи мистецтва, але вони є дуже цікавими для розробки цього напрямку. Продовжують розвиватися тенденції розгляду соціальних комунікацій у сфері мистецтва. Для прикладу, стаття «Втілена інтерпретація, жестикулювання, соціальна взаємодія і смислотворення у Національному художньому музеї». Окремо досліджується і релігійна комунікація, зокрема як чинник формування життєвих форм суспільства, визначення їх світовідчуття та самоідентифікації.
Так, цікавим є перетин науки про соціальні комунікації з екологією, використання комунікаційної екологічної теорії для окреслення зростаючої ролі соціальних медіа у еволюції міських продовольчих систем. А також ще одним відкриттям стала така тенденція, як соціальні комунікації у галузі медицини. Багато публікацій зараз презентуються двома журналами Lancet і Social Media and Medicine. Там частотно публікуються дослідження, як соціальні комунікації можуть допомагати з лікуванням, з допомогою хворих, які страждають аутизмом. Аби відповідати викликам 21 століття у секторі науки і технологій, науковці мають вільно оперувати останніми досягненнями у цій царині, щоб забезпечити їх конкурентоспроможність в епоху глобалізації. Попри це є неймовірне досягнення у сфері інформаційних технологій та наукометрії відкривають для науковців сьогодні практично необмежені можливості, проте осягнути усі ці нововведення залишається не надто простим, враховуючи те, що у країнах з погано розвиненою економікою технологічне забезпечення наукових установ є дуже мізерним. Ну, от для прикладу я можу привести ситуацію у нас в бібліотеці Максимовича. Був відкритий доступ до бази даних Scopus, але через таке скрутне технічне оснащення просто туди неможливо було б потрапити, тому що комп'ютери весь час зависали, а іншим шляхом зайти в Scopus було неможливо. Дякую.
Так, спасибі, пані Лариса. Будь ласка.